Припустимо, вам телефонує незнайома людина і запитує ваші банківські реквізити, пін-код, слово-пароль тощо. Що ви зробите? Звісно, припините розмову. А якщо вам зателефонує незнайома людина, назветься поліцейським і запитає ваш пін-код, або зателефонують від імені банку та назвуть ваше прізвище, залишок на рахунку, номер картки, відповідь має бути та сама – припинити розмову. Певно, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Щоб дізнатися особисті дані, шахраї можуть представлятися особами, що викликають довіру, співробітником банку чи навіть Національного банку, пенсійного фонду, правоохоронних органів або ж потенційним покупцем. Але реальні співробітники цих структур у жодному разі не дзвонитимуть вам, щоб дізнатися конфіденційну інформацію про картку, зокрема, термін її дії, пін-код, сі ві ві-код, будь-які логіни та паролі, зокрема для входу до інтернет-банкінгу, коди, паролі підтвердження та іншу інформацію з ес ем ес-повідомлень від банку та не проситимуть перейти за незрозумілими посиланнями з надісланого з інтернету ес ем ес. Проте шахраї знають безліч способів задурити мізки у телефонній розмові, тому часто, на жаль, отримують своє. Давайте послухаємо, як це відбувається.
Меня зовут Алексей, чем могу помочь?
Алло, здравствуйте. Набирал, карта заблокирована.
Назовите номер карты.
Э, пятьдесят два семьдесят четыре, да.
Внизу с правой стороны под черной магнитной лентой указано три цифры. Это код оператора, который выдавал вам вашу карту. Назовите.
шесть.
Оставайтесь на линии, обрабатывается информация.
Отже, головне у такому разі не панікувати. А щоб цього не відбулося, треба знати, як вберегти свої кошти, а саме: якщо у вас запитують повні реквізити банківської картки, негайно припиніть розмову. Відразу після цього зателефонуйте до свого банку. Номер вказано на звороті картки, ці номери лише для дзвінків у банк, і дізнайтеся, чи все в порядку. Заблокуйте картку і обмежте можливості проведення операцій в інтернеті. Зменшіть добові ліміти витрат. Як же зрозуміти, що вам телефонують шахраї? Дзвонять із невідомого номеру. У розмові вас постійно кваплять. Нагадують або зауважують декілька разів, що вони з банку або поліції. Запитують, чи ви проводили якусь операцію та при цьому просять подивитися ес ем ес із стороннього номеру та перейти за посиланням на шахрайський сайт. Вас залякують, погрожують блокуванням картки або втратою грошей. У вас запитують конфіденційні дані картки та коди підтвердження з ес ем ес.
Якщо ви запідозрили шахрайство, за можливості запишіть телефонну розмову, більшість смартфонів має таку функцію. Що робити, якщо викрили шахрая уже після того, як назвали конфіденційні дані? Перш за все, не панікувати. Заблокуйте свою картку та проведення операцій в інтернеті, щоб знизити шанси на крадіжку грошей. Зробіть це самостійно в інтернеті або мобільному банкінгу, або зателефонувавши у банк. Повідомте про розголошення конфіденційних даних у банк та в банк отримувача коштів. Зверніться до поліції. Давайте розберемо таке шахрайство на реальному прикладі. Ваш співрозмовник представляється фінансовим консультантом банку, але якого саме він сам ще не в курсі. Йому потрібно дізнатися це у вас. Тільки-но він видурить відповідь, почне говорити від імені вашого банку. Запитає про останні проведені операції, слідом номер картки, начебто для перевірки ваших слів, а насправді, звичайно, зафіксує для власних злочинних цілей, як і відповідь на запитання про строк дії картки. Потім так доречно запропонує, а чи хочете ви заблокувати сі ві ві-код, щоб попередити шахрайство. Може надіслати повідомлення з підтвердженням певних блокувань на картці, щоб остаточно переконати. І далі в гру вступить підставна служба безпеки банку. Вам запропонують написати новий сі ві ві-код, а для розблокування картки запитають старий, який начебто вже не дійсний. Після того, як шахрай отримає цю інформацію, він зможе поцупити кошти з вашого рахунку. Або ваш співрозмовник представляється співробітником банку і телефонує з номеру, що подібний до номеру гарячої лінії банку. Шахраї використовують спеціальне обладнання, щоб утнути таку підміну. У цей час ви отримуєте повідомлення про додавання в контакт нового абонента, гадаючи, що спілкуєтеся з банком. Вам повідомляють, нещодавно відбулася певна операція, найчастіше списання або блокування коштів. Для підтвердження надсилають ес ем ес. Вам пропонують пройти додаткову ідентифікацію. Ви отримуєте ес ем ес з посиланням на спеціально створену шахраями сторінку. Це так званий фішинговий сайт. Він подібний до банківського, але використовується для збору вашої конфіденційної інформації. Тобто, тільки-но ви введете тут логін і пароль, шахраї миттєво їх перехоплять і намагатимуться зайти у ваш аккаунт інтернет-банкінгу, щоб поцупити кошти. Звичайно, ес ем ес з паролем для підтвердження платежу прийде на ваш номер, що має вас насторожити. Але шахраї й до цього готові. Співрозмовник попросить ввести надісланий код в спеціальну форму на сайті, ніби для відмови від проведення операції. Якщо ви це зробите, пароль стане відомий шахраям і вони дістануться до вашого рахунку. Щоб не потрапити у прикру ситуацію, зауважте наступне. Коли вам телефонують від імені співробітника банку, негайно припиніть розмову у разі, якщо вам повідомляють про надходження, списання або перерахунки, пов'язані з картками. Ви отримали повідомлення з додаванням контакту.
Вам повідомляють про перевипуск сі ві ві-коду і просять його назвати. Запитують дані з ес ем ес або Viber повідомлення. У повідомленні вам пропонують перейти на сторінку інтернет-банкінгу і ввести код відмови від операції у спливаючому вікні. У жодному разі не переходьте за посиланнями і негайно припиняйте розмову. Загалом запам'ятайте, найперше правило безпеки вашого фінансового рахунку – нікому не повідомляти конфіденційні дані. Особливо по телефону, де ви навіть не бачите співрозмовника, тим паче не можете перевірити правдивість його слів. Зауважте, що шахраї можуть бути дуже переконливими, тому намагайтеся не відповідати на жодні запитання за телефоном. Якщо маєте сумніви, запропонуйте співробітникам обрати час для особистої розмови у відділенні або подзвоніть самостійно на гарячу лінію банку. Телефон зазначено на картці та на сайті банку. А тепер увага! Спробуйте без підказок назвати, що відноситься до конфіденційних даних картки, які не можна нікому повідомляти. Вдалося? Якщо у вас під час цієї вправи виникли будь-які сумніви, поверніться, будь ласка, до цієї інформації, щоб напевне її запам'ятати. Адже вона може знадобитися у будь-який момент вам або комусь із вашого оточення.